Питання, а чому не займатися сексом і спортом, якщо це є нормою для мого <laughs> життя? Про канал «Спартанський шлях». Мовляв, там у того шляха вийшло кумедне відео про станову тягу горбом для здоров'я. Може, розберете трохи, ще й переглядів трохи назбираєте. Трохи зарубився з тим спартанським шляхом. Немає у мене ні м'язів, ні силових. Про силові не спорю, але з тим, що відмовний тренінг не дозволяє наростити м'язи, я категорично не згоден. Яке теоретичне підґрунтя чітмілу, який приблизно втричі перевершує денну норму калорій? Маю на увазі, які бенефіти ви очікуєте від такої методики в плані здоров'я та довголіття. Вітаю! Персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні розмовне відео у форматі «Тренуємося, спілкуємося і харчуємося». Основні теми: антиейджинг, біохакінг, бодібілдинг, фітнес, силові види спорту, харчування, а також ще про всякі цікавинки. Мені 54 роки, 11 років я не використовую ніякої спортивної гормональної фармакології. Калорійність моя становить в межах 2350-3350 кілокалорій, як який день, як який тиждень. Харчуюся я один раз на добу, пізно ввечері, перед самим сном, і потім відразу лягаю спати. Ніяких проблем зі здоров'ям у мене не виникає. 30% мого раціону становить білок, традиційна зожна їжа. А раз в місяць в мене завантажувальний чіт-дей. Орієнтовно 7-8 тисяч кілокалорій. Про себе трошки розказав, хто ще не знає. Зараз декілька таких новин. Почну з сумних новин. На початку березня 2025 року американська спортсменка Джоді Венс померла на фестивалі Arnold Classic, де вона була присутня в якості тренера по позуванню. Взагалі вона є бронзова призерка в категорії Women's Physique. Вона зайняла третє місце на якомусь черговому шоу NPC. А на цьому фестивалі Arnold Classic 2025 року їй стало погано, почалося сильне блювання. Її відправили до шпиталю, і аналіз показав гіперкаліємію та сильне обезводнення, яке призвело до серцевого приступу та смерті. Ну, що можна сказати? Вона не виступала, але навіщо їм та їй потрібно було так себе обезводнювати, не зовсім зрозуміло. Очевидно, вона все ж таки хотіла гарно виглядати і захотіла компенсувати не дуже гарну на даний момент форму тіла, з її точки зору, прийомом додаткових якихось діуретиків, а то і підвищених доз калія. Все це і призвело до гіперкаліємії, до серцевого приступу та смерті.
Тому, друзі, будьте дуже-дуже обережні з діуретиками, найкраще взагалі їх ніколи не вживати. Ще одна сумна новина. Відомий реслер та актор Халк Хоган помер у віці 71 рік. Медики заявили, що це було пов'язане з зупинкою серця. Хоган був шпиталізований через проблеми з шиєю та спиною. Халк Хоган дебютував на великому екрані у фільмі «Рокі 3» і згодом знявся у таких проектах, як «Команда А», «Містер Няня», «Рятувальники Малібу», «Грім у раю», «Крутий Вокер» та багато інших. Ну що ж, вічна пам'ять Халк Хоган. Халк Хоган – це був один з перших атлетів-акторів, якого я побачив на відеокасетах, на відеомагнітофоні. Арнольд Шварценеггер, Сільвестр Сталлоне, Жан-Клод Ван Дам, Стівен Сігал, ну і Халк Хоган. Тому Халк Хоган – вічна пам'ять. Так, все, про сумні новини вам розказав. Зараз коротко розкажу вам, вчені дослідили про так званий індекс DHRPS. Перекладається це так: щоденна частота серцевих скорочень на крок. У багатьох з вас, напевно, є фітнес-трекери, де вам показується пульс, показуються кроки і показуються спалені калорії. Але вчені дослідили, що самі оці лише показники, вони є не дуже ефективні в плані визначення вашого здоров'я і як задовго ви проживете. І тому вони запропонували краще, чим просто показник пульсу чи показник кроків, а саме оцей показник DHRPS, щоденна частота серцевих скорочень на крок. Що це означає? Це означає, що ваш середній добовий пульс потрібно поділити на кількість кроків, які ви пройшли за добу. І якщо цей показник буде до 0,0081 тисячних, то це є низький гарний показник. Середній до 0,0146 тисячних – це середній показник, і високий – це більше 0,0146 тисячних. Чим більший цей показник, тим більший ризик в плані здоров'я. А от при низьких показниках у вас буде низький ризик виникнення серцево-судинних проблем. Так, і ще трохи поговоримо про аналізи, адже ви знаєте, що з усіх усюд нам говорять, що потрібно постійно моніторити своє здоров'я, постійно здавати свої аналізи, чекапи так звані <laughs> робити. І я так сміявся, Є такий україномовний канал «Говорить Суханов», і там в нього є таке відео, де вони говорять про секс після 50. І на цьому відео був такий присутній уролог-андролог Олександр Наумчук та гінекологиня-ендокринологиня Ольга Риженко. І оцей уролог Олександр сказав, що він перевіряв свій тестостерон, і він в нього 18. Правда, не зовсім зрозумів, що значить 18, як у 18-річного чи як. Ну, менше з тим. Він сказав, що в нього дуже-дуже гарний показник тестостерону. І ще він дав такий лайфхак, щоб здавати аналіз на тестостерон, ну, як всі лікарі рекомендують, сексом, спортом займатися не потрібно, щоб не стимулювати вироблення тестостерону. Мовляв, щоб був реальний гормональний фон. Питання, а чому не займатися сексом і спортом, якщо це є нормою для мого <laughs> життя? Ну, очевидно, це якось дивно звучить, ну, погоджуйтеся, друзі. І це ж саме запитання, до речі, задала йому оця гінекологиня Ольга Риженко. Чому ж не займатися, якщо це норма мого життя? На що лікар-уролог-андролог Олександр Наумчук відповів: якщо у вашому житті завжди присутній спорт і секс, то ніякі аналізи здавати не потрібно. Ну, повністю, <laughs> повністю погоджуюся з лікарем Олександром. Якщо у вас є ерекція, якщо у вас є бажання сексу, якщо ви займаєтесь спортом, <laughs> ніяких аналізів на тестостерон здавати вам не потрібно. Все, друзі, рухаємося далі, відповідаю на запитання своїх підписників. Перше запитання. Мій постійний глядач, підписник Сергій Поповіченко. Задав таке запитання про канал «Спартанський шлях». Мовляв, там у того шляха вийшло кумедне відео про станову тягу горбом для здоров'я. Може, розберете трохи, ще й переглядів трохи назбираєте. <laughs> Ну, я спеціально зайшов, останнім часом я мало переглядаю цей канал «Спартанський шлях». Ну, я зайшов спеціально на цей канал, подивився це відео і зараз скажу свою думку про це. Отож, говоримо про позу, так звану позу сруща собака, про тягу горбом. Відразу даю вам таке питання або завдання на засипку. Попросіть будь-яку людину дуже далеко від підняття штанги. От попросіть таку людину просто підняти щось з землі, з підлоги, одним словом, знизу. Ну, щось неважке. Ну, я 100% гарантую, що підняття буде відбуватися з горбатою спиною. Виникає запитання, ну чому? Ну і дуже логічна відповідь. Напевно, це фізіологічно на рівні рефлексів.
І це не повинно би призводити до якихось проблем, якщо, звичайно ж, це з невеликою вагою. Ну, як ви вважаєте, друзі, напишіть в коментарях, фізіологічно це чи ні. Ну, з іншої сторони, навіть якщо ви піднімаєте з ідеально рівною спиною, але дуже велику вагу, це може призвести до травми. Адже ви все одно будете змушені згорбатитися сильно або не сильно. Візуально цього може бути навіть і незамітно, але горб чи горбочок <laughs> все одно у вас буде. До речі, про це я говорю у попередньому розмовному відео. Ну, зараз знову про це трохи скажу. При будь-яких тягах горб внизу є у всіх. Це, до речі, дослідив не я, це дослідили вчені. І цей горб або горбочок, ще раз скажу, є у всіх. Просто в силу генетичних особливостей його <laughs> не у всіх видно. І якщо ви постійно працюєте в горбатій техніці, в тому числі і в нижній частині спини, організм поступово адаптовується і при збільшенні робочої ваги, в межах розумного, звичайно ж, нічого з вами не повинно статися. А ось коли ви завжди стараєтесь тримати ідеально рівну спину і поставити більшу вагу, тут і можуть виникнути проблеми. До речі, бачив багатьох людей, які тягнуть невелику вагу, ну, з абсолютно ідеально рівною спиною, як стріла, і в них є проблеми з цією ж самою спиною. З іншої сторони, бачив людей, які тягнуть завжди-завжди горбом. Ну і ніяких проблем в них не виникає. Але, друзі, я не закликаю вас тягнути горбом. Все ж таки пряміша спина, можливо, більш-менш безпечніша, якщо ви не плануєте піднімати якісь субмаксимальні ваги на один-два рази. До речі, скільки не бачив ліфтерів, майже всі тягнуть більш-менш велику вагу з горбом. Навіть бачив, як тягнуть сумо з горбом внизу спини, <laughs> розумієте? Ну і був такий відомий атлет з Прибалтики Константин Константінов, який, він вже покійний зараз, який завжди тягнув класичну тягу, робив класичну тягу з субмаксимальними вагами, і завжди в нього був величезний, величезний горб внизу спини. І помер він зовсім не від того, що тягнув горбом, а зовсім від іншої причини. До того ж, рекордсмен в становій тязі Хафтор Бьорнсон, який встановив зовсім недавно рекорд, а саме потягнув 505 кг, ну, звичайно ж, він це зробив горбом. І скільки я не бачив відео, де тягне Хафтор Бьорнсон, він завжди, завжди це робив з величезним горбом, причому внизу спини. До речі, не зовсім зрозумів, чому у своєму відео «Спартанський шлях» акцентував саме на горб вверху спини, а про горб внизу, ну, зовсім майже нічого не говорив. Очевидно, він не захотів йти проти загально прийнятого мейнстріму, ну тільки так я можу трактувати це.
А зараз <laughs> мій висновок. При максимальних вагах округлення спини виникає природньо, і це неминуче. Саме тому деякі просунуті ліфтери навмисно тренуються з округленням, щоб зміцнити спинні м'язи. Але якщо ваша ціль – здоров'я і довголіття, але не світові чи якісь там регіональні рекорди, то робити цього швидше за все не потрібно. Є такий відомий важкоатлет Дмитрій Клоков, який, до речі, був дискваліфікований за використання допінгу. І на такому YouTube-шоу, яке було, не знаю, там років 5, 6 чи 7 тому, я ще пам'ятаю, дивився на YouTube це шоу, вів його Андрій Скоромний, такий блогер та бувший бодібілдер. І там оцей Дмитрій Клоков сказав, що якщо ви працюєте в ідеальній техніці, значить ви працюєте з невеличкою вагою. А для того, щоб підняти більшу вагу, вам по-любому, по-любому буде потрібно порушити техніку. Ну, зокрема, в становій тязі згорбатитися або підключити читінг в якихось інших вправах. Ну, наприклад, в тих, які вважаються ізолюючими. Сподіваюсь, відповів на ваше запитання, шановний пане Сергій. Відповідаю на друге ваше запитання. Знову ж таки, мій шановний глядач Сергій Поповіченко задав друге запитання. Трохи зарубився з тим спартанським шляхом. Немає у мене ні м'язів, ні силових. Про силові не спорю, але з тим, що відмовний тренінг не дозволяє наростити м'язи, я категорично не згоден. Так, силові після багатовідмовного тренування не особливо ростуть, але м'язи, ну щось він упоровся, мається на увазі спартанський шлях, у свій ліфтинг 5 на 5, 6 на 4 і тому подібне. Ну, не знаю, ліфтинг то не завжди прокачання. Ну, знову ж таки, зайшов спеціально на канал Спартанського шляха, подивився це відео про відмову. Ну і скажу вам свою думку, шановний пане Сергію. Ця так звана робота до відмови, можна сказати, набила вже оскомину в бодібілдингу, зокрема в аматорському бодібілдингу, а також в різній популярній бодібілдинговській літературі. У жодному іншому виді спорту, включаючи силові, не надається такого значення м'язовій відмові, як у бодібілдингу. Чомусь багато хто вважає, що <laughs> тренування пройшло даремно, якщо кожен підхід кожної вправи не виконаний до відмови і ви не вийшли рачки з залу після цього тренування. Ну, давайте трошки розберемося, що таке відмова. Відмова – це, по суті, неможливість продовжувати ту чи іншу вправу, виконану скільки-то разів поспіль, без паузи для відпочинку. В більшості це неможливість виконати наступне повторення пояснюється гальмуванням у центральній нервовій системі, хоча енергетичні ресурси ще дуже далекі від виснаження.
Таким чином, наш організм страхується від саморуйнування у вигляді травм, нервового виснаження і так далі. Оптимальною альтернативою вважається працювати з максимальним зусиллям у кожному повторенні підходу, не доводячи все ж таки сам підхід до повної відмови. На практиці це виконання кожного повтору з максимальною швидкістю в позитивній фазі руху. Ця швидкість, звичайно ж, має бути в межах розумного. Рекомендують до відмови доводити лише один підхід у кожній із вправ один раз на 2 тижні, а то і рідше. А якщо не користуватися відмовним тренінгом взагалі, на думку більшості експертів, це не вплине на ефективність тренування. Ну, зі своєї практики можу сказати так, що повинна все ж таки бути десь якась золота середина. Ну, я чесно вам скажу, ну, практично ніколи, ніколи не працюю до відмови. Ну, інколи в мене може бути відмова, ну, в якому плані відмова? Допустимо, мене страхує людина, і в останньому повторі якоїсь дуже, дуже важкої вправи, ну, до прикладу, жим штанги лежачи, так? В мене може бути таке, що от страхуючий може мені легесенько там, буквально, можна сказати, пальчиками допомогти якусь там фінальну частину руху зробити. Ну, може, 5-10% полегшити мені оце от виконання в завершальній частині. Оце і є вся моя відмова, розумієте? А у всіх інших повторах, ну, практично я ніколи не працюю ні до якої відмови. І якби в мене нормально розвивалися м'язи, нормально розвивалися більш-менш силові показники, з урахуванням того, що я не є силовик, а займався побудовою тіла. І я все ж таки вважаю, що повна відмова, вона навряд чи потрібна. А якщо ви її робите, ну це повинно бути дуже-дуже рідко. І існують ще такі різні техніки, до прикладу, дропсети або стріпсети. Це також сети на межі відмови. Ну, знову ж таки, я вважаю недоцільним їх постійно робити. Десь колись там раз в 2-3 неділі, раз в місяць можна таке поробити. Дропсети, стріпсети, які, до речі, дуже любив робити Арнольд Шварценеггер. Але до повної, до повної відмови доводити себе, ну, я все ж таки вважаю це недоцільно. Знову ж таки, от наведу вам такий приклад. Подивіться на станову тягу. Як ви вважаєте, що буде більш кориснішим, коли ви підняли повністю, чи тільки коли ви підняли до колін, а далі відмова і кинули? Як ви вважаєте, що буде корисніше, коли ви зробили станову тягу до колін, чи коли ви зробили в повній амплітуді, повністю піднялися вверх? Ну, думаю, що повний підйом буде набагато, набагато ефективніший. А от коли ви робите тільки до колін, це є відмова фактично. Відмова, тому що ви не змогли підняти цю вагу.
Підняли вагу – це вже не відмова, це повна амплітуда, ви повністю виконали підхід, повністю виконали вправу. І це буде набагато, набагато ефективніше. Тому я вважаю так, Сергій Поповіченко, шановний мій глядач, вибачаюся, що, напевно, моя думка не зійшлася з вашою думкою, ну, а зійшлася з думкою все ж таки спартанського шляху. Ну, я все ж таки хочу бути об'єктивним, не дивлячись на те, що спартанський шлях в свій час мене якось так по-хейтерськи дуже до мене віднісся, щось там якісь образливі коментарі писав у мене на своєму каналі, на моєму каналі і на своєму каналі. Ну, таке, треба людям пробачати. Я це пробачив спартанському шляху. Думаю, він стане старшим, стане трошки розумнішим. Тому буду об'єктивний і так, вибачайте, пан Сергій Поповіченко, все ж таки спартанський шлях правий в цих питаннях і в плані відмовного тренування, і в плані горбатої спини в станових тягах. Ну, а що ж до завершальної фази вашого запитання? Типу, ну, щось він упоровся в свій ліфтинг, ну, не знаю, ліфтинг то не завжди про качання. Ну, як я можу цю останню тезу прокоментувати? Звичайно, якщо ви хочете качати м'язи, а не піднімати якісь рекорди, ставити в субмаксимальних вагах в якихось трьох базових рухах, ну, одним ліфтингом тоді займатися вам не потрібно. Адже, ну, про паверліфтерів що я можу сказати? Паверліфтер – це відсутність, як правило, ну, в 99%, відсутність V-образної фігури, це слабо розвинений або майже нерозвинений верх грудних м'язів, це широка талія, це відстаючі плечі, це в більшості випадків надто виражені трапеції. І взагалі такі не дуже, скажімо так, гарні пропорції тіла. Особливо це стосується тих, хто виступає у важких категоріях. І тому з точки зору розвитку тіла потрібно тоді займатися бодібілдингом. А бодібілдинг – це пропрацювання м'язів різними вправами, під різними кутами, з різними повторами. Це буде набагато ефективніше з точки зору симетрії, пропорції, розвитку м'язів. Ну, але, звичайно ж, і про базу не потрібно забувати також. А то дехто говорить, навіщо мені та база, я буду там тільки ізоляцію якусь робити. Ні, друзі, база потрібна особливо тим, хто є натуральний атлет. Жим, тяга, присід – це має бути присутнє обов'язково у вас. Це база. Все остальне – це суто доповнення, щоб була гарна симетрія, гарні пропорції і гарний розвиток всіх частин тіла, всіх м'язів. Що ще можу додати?
Паверліфтинг – це є дуже травмонебезпечний спорт в плані розривів зв'язок, м'язів, пошкодження суглобів і взагалі навіть переломів кісток. Екстремальні ваги на змаганнях або передекстремальні ваги в передзмагальних тренуваннях швидше за все рано чи пізно призведуть до травми. Як неодноразово я чув від різних лікарів, а та й самих спортсменів, ліфтерів, бувших ліфтерів, майже всі, хто займається паверліфтингом і до чогось суттєвого прийшли в цьому спорті, майже всі вони мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Крім того, ліфтери-важковаговики, як правило, не контролюють калорійність, закидують все, що не приколочено. Відсутність звички контролювати калорії по завершенню кар'єри буде сприяти швидкому набору зайвої ваги, а саме жиру, що, звичайно ж, рано чи пізно призведе до проблем з серцево-судинною системою, діабетом, онкологією та передчасному відходу в кращий світ. Це, до речі, стосується не тільки паверліфтерів, а й всіх, всіх спортсменів, тих, хто не рахує калорії, розподілення білків, жирів, вуглеводів. Бо багато хто з них хізується. Я нічого не рахую і все окей. Добре, зараз окей. Не рахуй, але подивимося, що з тобою буде далі. Подивимося, чи буде все окей по завершенню спортивної кар'єри. Взагалі, якщо чесно, я це не зовсім розумію. Ну ти ж рахуєш, скільки кілограм ти піднімаєш, то рахуй тоді, скільки калорій закидуєш в тарілку. Тому бодібілдинг в плані довголіття та здоров'я він більш практичніший. Тому що все ж таки в тій чи іншій степені бодібілдери повинні контролювати, що і скільки вони їдять. Принаймні в передзмагальний період так точно. І їм буде набагато легше адаптуватися до цього постійного підрахунку калорій по завершенню спортивної кар'єри. Ну і, звичайно ж, багато буде залежати від вашої сили волі. Тобто, якщо ви проявите силу волі, будете в межах свого енергетичного балансу, по завершенні спортивної кар'єри з вами буде все добре, навіть якщо ви є паверліфтер. Так, все, друзі. Трошки затягнув сьогодні щось довго. Давайте вже останнє запитання і закінчуємо. Так, мій глядач Нік Іджер Бівер DGA написав: «Вітаю, Владе, яке теоретичне підґрунтя чітмілу, який приблизно втричі перевершує денну норму калорій. Маю на увазі, які бенефіти ви очікуєте від такої методики в плані здоров'я та довголіття?» Відповідаю на це запитання.
<clears throat> Я ніколи не був теоретиком і менше за все звертав увагу на якісь теоретичні праці, особливо після того, як я спробував це на практиці. Тому з практики скажу вам так. До речі, давайте почну все, так би мовити, спочатку, чому шановний глядач задав таке запитання, тому що я весь час говорю, що мій чітдей, як правило, втричі перевищує мою денну норму калорій. Ну і продовжую відповідати. З практики для мене без проблем з'їсти в два прийоми в 7 чи 7-8 тисяч кілокалорій, причому не використовуючи ніяких ферментів. Шлунково-кишковий тракт, друзі, в мене працює ідеально. І зараз основні практичні пункти. По-перше, це відпочинок нервової системи. Ти просто насолоджуєшся їжею практично без обмежень. Практично без обмежень. Їж скільки хочеш. По-друге, ти можеш включити в раціон продукти, які не споживаєш щодня. До прикладу, щось солене або більше солодкого, так би мовити, побалувати свої смакові рецептори. По-третє, організм входить у фазу сильного анаболізму, що, звичайно ж, позитивно позначається на рості м'язевої маси та сили. Наголошую, саме м'язевої, бо це тільки один день. Адже у всі інші дні я на межі легенького анаболізму, енергетичного балансу чи катаболізму. І звідси констатую самий основний бенефіт. Природні м'язи з розвиненими міофібрилами – це сила, це викид гормонів, це бажання статевих відносин. Саме в тимчасовому анаболізмі найсильніше працює цей механізм. Ви відпочиваєте від напруженої роботи, ви ситі, у вас все окей, пора розмножуватися. Саме так це працює еволюційно. Думаю, ви погоджуєтеся, що якщо в старшому віці у вас природнім шляхом є бажання сексу, природа дає знати, що ви ще потрібні на цьому світі. Всі названі мною тези і є бенефітами в плані здоров'я та довголіття. Тому, друзі, якось так. Сподіваюся, відповів на всі ваші запитання. Так, друзі, було приємно з вами спілкуватися. Обов'язково буду далі продовжувати вести свій YouTube канал. І до зустрічі в нових відео. І, друзі, мені 54 роки, ніякого старіння. Ви зможете так само. До зустрічі, друзі!